Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про мітохондрії. Мітохондрії – це мікроскопічні двомембранні органели загального призначення, основною функцією яких є утворення енергії, яка необхідна для забезпечення життєдіяльності клітини, і накопичення енергії у молекулах А Т Ф. Залежно від розмірів, мітохондрії поділяють на дрібні мітохондрії, середні, великі і гігантські. Форма мітохондрій може бути дуже різноманітною. Вони можуть бути і кулястими, і спіральної форми, і ниткоподібні. Розташовуються мітохондрії в цитоплазмі зазвичай дифузно, тобто без якоїсь певної впорядкованості, але у тих ділянках, де існує найбільша потреба в енергії. Одна мітохондрія функціонує в середньому десять діб. При підвищенні функціональної активності клітини кількість мітохондрій буде підвищуватись, тому що при підвищенні функціональної активності клітині необхідна більша кількість енергії, тому кількість мітохондрій, відповідно, буде збільшуватись. Відновлення мітохондрій відбувається шляхом росту і поділу попередньої мітохондрії перетяжкою, як ми можемо побачити з вами на фотографії, навпіл. Тобто відбувається бінарний поділ. І таким чином мітохондрії є органелами, які здатні до самовідтворення. Мітохондрії мають власну Д Н К, і тому мітохондрії називають напівавтономними структурами. У людини мітохондріальний геном успадковується від матері, тому що мітохондрії сперматозоїда не здатні проникнути в яйцеклітину, тому що мітохондрії в сперматозоїді розташовуються у шийці біля хвостика для того, щоб забезпечувати енергію рухи сперматозоїда. А при заплідненні проникає в яйцеклітину головка сперматозоїда, яка містить ядро. А мітохондрії, які розташовуються у шийці, не проникають. Тому успадковується мітохондріальний геном від матері. Це явище використовується для встановлення родинних зв'язків по жіночій лінії, і це є важливим для ідентифікації особистості, наприклад, після смерті або при житті. Наступне питання, яке ми з вами розглянемо, це ультраструктурна будова мітохондрій. Мітохондрії є двомембранними органелами, і тому складаються вони із зовнішньої мембрани і внутрішньої мембрани. Зовнішня мембрана відокремлює мітохондрію від зовнішнього середовища, яким для мітохондрії є цитоплазма. Зовнішня мембрана має рівні контури, ось ми з вами можемо побачити на електронограмі. Вона не утворює ні складок, ні виступів, і хімічний склад цієї мембрани буде подібний до складу інших мембран. Внутрішня мітохондріальна мембрана обмежує внутрішній вміст мітохондрій, а саме її матрикс. Характерною особливістю внутрішньої мембрани є утворення ось таких численних виступів, які називаються кристами. За рахунок крист збільшується площа поверхні внутрішньої мембрани. За формою кристи можуть бути пластинчатими, ось ми з вами можемо побачити на схемі, можуть бути трубчастими, також можемо з вами побачити на схемі, можуть бути хвилястими, можуть бути перфорованими. Кристи можуть бути спрямовані повздовжньо, наприклад, це буде характерно для клітин міокарду, або перпендикулярно, це буде характерно для гепатоцитів. Іноді кристи можуть розгалуджуватись, вигинатись і втрачати будь-яку впорядковану організацію. Кількість і ступінь розвитку крист буде залежати від функціональної активності клітини. Необхідно відмітити, що на внутрішній мембрані мітохондрій фіксована ферментна система А Т Ф-синтетаза. Це група ферментів дихального ланцюга, основна функція яких полягає у здійсненні реакцій синтезу А Т Ф із молекули А Д Ф. І один комплекс А Т Ф-синтетази може генерувати більше, ніж сто молекул А Т Ф кожну секунду. Між зовнішньою і внутрішньою мітохондріальними мембранами знаходиться міжмембранний або перимітохондріальний простір, який містить ферменти, наприклад, аденілат-циклазу, і може розширюватись або звужуватись. Матрикс. Він має дрібнозернисту однорідну структуру, дивимось на електронограму, ось він, і містить ферменти, а також генетичну систему мітохондрій.
Сукупність всіх мітохондрій в одній клітині позначають терміном хондріом. У багатьох клітин хондріом представлений численними розрізненими мітохондріями, які будуть розкидані по всій цитоплазмі. В інших випадках мітохондрії розташовуються групами у місцях інтенсивного витрачання енергії. Однак може існувати і зовсім інший тип хондріома, коли замість великої кількості дрібних мітохондрій у клітині розміщується одна, але велика, гігантська розгалуджена мітохондрія. І в цьому разі йдеться вже не про окремі мітохондрії, а про мітохондріальний ретикулум. Слід відмітити, що мітохондрії відрізняються від всіх інших органел трьома особливостями. По-перше, вони містять власну Д Н К, яка має свій генетичний код і відрізняється від Д Н К хромосом. По-друге, мітохондрії можуть використовувати всі класи власних Р Н К для забезпечення синтезу власних білків. І по-третє, мітохондрії містять власні рибосоми, які відрізняються від цитоплазматичних рибосом, і подібна автономна система синтезу білків забезпечує утворення до десяти відсотків мітохондріальних білків. Функції мітохондрій. Основною функцією мітохондрій є аеробний синтез А Т Ф, який відбувається в результаті окислення органічних субстратів, тобто окислення органічних речовин. В першу чергу це вуглеводи, ліпіди і білки. Органічні речовини окислюються до неорганічних сполук, які є бідними на енергію. Процес окислення спрямований на утилізацію енергії, яка при цьому процесі вивільняється. Друга функція мітохондрій полягає в тому, що вони приймають участь у специфічних синтезах. Наприклад, мітохондрії приймають участь у синтезі стероїдних, стероїдних гормонів наднирковими залозами. Третя функція полягає в тому, що мітохондрії, які вже відпрацювали, можуть накопичувати продукти екскреції, можуть накопичувати шкідливі речовини, тобто вони здатні брати на себе функції інших органел клітин. Існують патології мітохондрій, і серед патологій виділяють мітохондріальні хвороби. Це група захворювань, які пов'язані із структурно-біохімічними дефектами мітохондрій і з мутаціями ядерної та мітохондріальної Д Н К.
Зазвичай ці патології не є смертельними для клітини, однак у тих тканинах, в яких існує висока потреба у кисні, це м'язова тканина, це нервова тканина, можуть виникати значні порушення функції клітин, і ці порушення мають клінічне значення. Ми з вами розглянемо деякі з цих порушень. Існують мітохондріальні хвороби, які пов'язані із порушенням транспорту речовин для подальшого окислення і їх утилізації в мітохондріях, із порушенням процесів запасання А Т Ф, наприклад, в результаті дефіциту А Т Ф-ази, з дефектами дихального ланцюга, наприклад, в результаті дефіциту цитохромів, а також існують хвороби, які пов'язані із деструкцією мітохондрій. До мітохондріальних хвороб відноситься синдром Лея, це рідкісне мітохондріальне захворювання, яке виникає в результаті мутації мітохондріальної Д Н К і дефіциту цитохрому і вражає органи і тканини, які потребують найбільшу кількість енергії. Це м'язова тканина і нервова система. Внаслідок вражання центральної нервової системи розвиваються симетричні некрози органів центральної нервової системи, це головного і спинного мозку. І це призводить до атаксії, до судом, до затримки розумового розвитку, до гіпотонії. Необхідно відмітити, що хворіють на синдром Лея переважно діти до двох років, але бувають випадки, коли захворювання вражає підлітків і навіть дорослих. Наступна мітохондріальна хвороба – це синдром Кернса-Сейра. Він пов'язаний із деструкцією мітохондрій і делецією мітохондріальної Д Н К. Цей синдром характеризується тріадою симптомів, це прогресуюча зовнішня офтальмоплегія, пігментна ретинопатія і поява симптомів до двадцяти років. Офтальмоплегія супроводжується ослабленням м'язів, які контролюють рухи очей, і тому у хворих спостерігається опущення повік, труднощі із рухом очей, і це призводить до проблем із зором. Пігментна ретинопатія – це стан, який вражає сітківку і здатний призвести до погіршення або втрати зору, тому що на сітківці розташовуються фоторецепторні клітини, палички та ковбочки, які відповідають за сутінковий і за кольоровий зір.
Вважають, що у людини мітохондріальні хвороби успадковуються цитоплазматично по материнській лінії через яйцеклітину, тому що, нагадаю вам, мітохондрії сперматозоїда не проникають в яйцеклітину. І такі патологічні стани можуть проявлятися у самому різному віці від дитинства до старості. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів, починаємо з буклету «Гістологія, крок один». При проведенні мікроскопічного аналізу клітин серця людини було виявлено декілька органел овальної форми. Оболонка виявлених органел утворена двома мембранами, зовнішньою гладкою, внутрішньою з кристами. Біохімічним аналізом визначено наявність ферменту А Т Ф-синтетази. Назвіть органели, які аналізували. Описані морфологічні особливості характерні для мітохондрій, тому що мітохондрії є двомембранними органелами, вони мають зовнішню мембрану, вона є гладкою, а внутрішня мембрана вона утворює випинання, які називаються кристами. Функція мітохондрій полягає в утворенні енергії, в накопиченні її в молекулах аденозин три фосфату. І ця функція реалізується за допомогою ферменту А Т Ф-синтетази, який і забезпечує синтез А Т Ф із А Д Ф. Тому мова йде саме про мітохондрії. Наступний тест також буклет гістологія. У м'язовій тканині відбувається інтенсивний аеробний процес накопичення енергії у вигляді макроенергетичних з'єднань А Т Ф, за рахунок участі якої органели відбувається описаний вище процес. Цей процес відбувається за участю мітохондрій, тому що функція мітохондрій полягає в утворенні енергії і накопиченні її у молекулах А Т Ф. Наступний тест – буклет гістологія. При аналізі електронограми клітини виявлено деструкцію мітохондрій, що може призвести до аномального перебігу наступного процесу у клітині. Враховуючи те, що основною функцією мітохондрій є аеробний синтез А Т Ф, а відбувається цей синтез в результаті окислення органічних субстратів, тобто окислення органічних речовин. Тому деструкція мітохондрій буде супроводжуватись порушенням функцій мітохондрій, а це буде призводити до порушення окислення органічних речовин. Наступний тест із буклету «Біохімія. Крок один». Процес тканинного дихання супроводжується окисненням органічних сполук і синтезом макроергічних молекул. У яких органелах відбувається цей процес? Цей процес відбувається в мітохондріях, тому що основна функція мітохондрій полягає в аеробному синтезі А Т Ф, а це відбувається в результаті окислення органічних речовин.
Наступний тест також із буклету «Біохімія». При деяких спадкових хворобах, наприклад, синдром Кернса-Сейра, спостерігається деструкція мітохондрій, які процеси у клітині можуть бути порушені внаслідок цього. Деструкція мітохондрій буде супроводжуватись порушенням функцій мітохондрій. Це буде призводити до порушення окислення органічних субстратів, і це, в свою чергу, буде призводити до порушення синтезу А Т Ф. Наступний тест також із буклету «Біохімія». Енергію електрохімічного потенціалу для синтезу А Т Ф в мітохондріях використовує ферментативна система А Т Ф-синтетаза, тому що А Т Ф-синтетаза – це група ферментів дихального ланцюга, основна функція яких буде полягати у здійсненні реакції синтезу А Т Ф із молекули А Д Ф. І останній тест, також це буклет «Біохімія». Для роботи серцевого м'язу необхідна енергія. Вкажіть основний субстрат, який є джерелом енергії у м'язі, що працює. Основним субстратом, який при окисненні є джерелом енергії для м'язу, який працює, із перелічених варіантів відповіді можуть бути лише жирні кислоти. Дякую вам за перегляд відео, ставте свої вподобайки і не забувайте підписуватись на канал. Дякую вам за увагу, до зустрічі!